Цінуйте тих, хто поруч у житті, хто розуміє з погляду, з півслова, дарує спокій і тепло душі, чиї слова то не пуста розмова. Цінуйте тих, хто вас не осудив, коли життя пошарпало до болю, хто не злякався і не залишив, а сказав: все буде добре, я з тобою. Цінуйте тих, хто вас завжди прийме, хто не принизить поглядом лукаво, хто зрозуміє і не дорікне, а посміхнеться тепло і ласкаво. Цінуйте тих в житті, хто цінить вас. Бо різною в житті бува дорога. І ті, хто трапляється в житті для нас, це люди, послані від Бога.